Разорвала мне пятку. А кости там разбитые. Оторвала пальцы. Раздробила руку. Тут была сплошная рана.
Після поранення Зінаїди минуло кілька місяців, але про це досі нагадують шрами майже по всьому тілу. 65-річна жінка з Красногорівки на Донеччині. Російські війська неодноразово влучали в будинки сусідів. У травні цього року вперше обстріляли і подвір'я Зінаїди, а у червні було пряме влучання в будинок. Жінка зі своїм чоловіком якраз перебували на вулиці.
И мне показалось, что у меня разбитые все кости. Я уже думала, что все, я больше не поднимусь. Поднимаюсь, я сразу ж не поняла. А на мне лежит мертвая собака наша. Наверное, он мне спас живот. А муж лежал у меня в ногах.
У такому стані вдалося доповзти до свого будинку, згадує Зінаїда. Покликати когось на допомогу не вистачило сил. Не могла й зателефонувати, адже в місті вже не працював зв'язок. Врятували жінку сусіди, до яких вона ходила їсти. Ті захвилювалися, коли вона не з'явилася. Сусідка й перев'язала поранену Зінаїду та повезла до лікарні в інше місто.
Нас везли по степи. Как раз дождик шел. Но они не останавливались, бегом, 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 потому что если бы остановились, мы застряли б. Крови я потеряла много. Еще раны есть, и много еще осколков во мне. Еще не достают их.
Майже 2 місяці Зінаїда пробула в лікарні у Покровську. Тоді їй повідомили, що в будинок було повторне влучання. Помешкання згоріло повністю. У жінки залишилася лише сумка з частиною документів.
У меня два халата есть, кофточка, вон тапочки, штанишки и курточка. Тарелка есть, ложка, чашка. Больше ничего у меня нету. Так что, не знаю, бомж.
На початку серпня Зінаїду привезли до Дніпра. Зараз вона мешкає в шелтері для людей похилого віку, яких евакуювали з зони бойових дій.
В основном Покровское направление, очень много сейчас, в основном из больниц привозят после минно-вибуховых травм, переломов, бабушек, потому что они сидят до последнего в погребах. Сейчас мы людей отправляем в дома престарелых. Но
Зінаїда вже пише та готує пораненою рукою. Каже, здаватися не звикла.
Буду я плакать. И дальше что? Нет, я стараюсь двигаться побольше. Я стараюсь настроить себя, что у меня будет все хорошо.
Зараз Зінаїда ще відновлюється після поранення. В шелтері жінці допоможуть відновити документи. Попри все, зізнається, хотіла б повернутися на рідну Донеччину. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.